Людоньки, всім привіт! Хочу продемонструвати вам декілька варіантів адаптації або розблокування прихованих функцій на автомобілях Volkswagen. Конкретно буду наводити приклад на Passat B8. Робити я це буду за допомогою обладнання ThinkDiag від компанії Thinkcar. Отакий адаптер коштує біля 4,5 тисяч гривень. Він є мультимарочним, тобто дозволяє проводити поглиблену діагностику більшості марок автомобілів. За ці кошти, по суті, раз на рік оновлюється ліцензія біля 60 або 100 доларів, в залежності від того, яку ліцензію ви обираєте. Ну і він дозволяє робити довге кодування або адаптацію різного роду блоків, в тому числі розширену, дуже якісну автомобілів Volkswagen. Тому підключаємо, запускаємо додаток і йдемо дивитись, що ми можемо адаптувати, що ми можемо розкрити, які функції можемо вімкнути на своєму автомобілі. Вони вже є в більшості автомобілів Volkswagen, платформи MQB, з подібного роду обладнанням, мультимедійним, наприклад, клімат-контролем і отакою панеллю приладів. Сам адаптер у нас отаким чином підключається. Далі в додатку знаходимо підключення Bluetooth. Заходимо в діагностику, шукаємо Volkswagen вручну, щоб не чекати, поки розкодується VIN-код. Це набагато швидше. Значить, з чого почати? Нам треба зайти в якийсь блок, в якому ми хочемо зробити якісь кастомізації. Вибираємо System Selection. Я користуюсь англійською мовою, можете вімкнути, наприклад, російську, українською, на жаль, поки що немає. Перше, що хочеться активувати. Дивіться, в таких панелях приладів, що з кольоровим, що з монохромним дисплейчиком, можна активувати режим демонстрації. Це коли при вмиканні запалення стрілочки будуть проходити повністю всю шкалу і повертатись назад. Виглядає круто, прикольно, тому пішли робити. Знаходимо блок панелі приладів, от він, номер 17, Instrument Cluster. Відкриваємо, чекаємо, доки все завантажиться. І нам треба зайти в довге кодування. Long Code. Будь ласка, відкриваємо, погоджуємося з тим, що приймаємо на себе всі речі, які потім можуть відбутися. Дуже треба з цим бути обережним. І шукаємо такий параметр, якщо англійською, то це Staging. Yes, і зберігаємо. Кодування прийнято, вимикаємо запалювання, а тепер вмикаємо запалювання. І стрілочки в нас підстрибують. Тест стрілок ще по-іншому це називається. Може не спрацювати після того, як ви зберегли параметр довгого кодування. Потрібно вимкнути запалювання, відкрити двері, зробити, наче ви ввійшли, зайшли, закриваємо двері, натискаємо запалювання, стрілочки знову працюють. Тому що якщо ми це зробимо, от сидячи в автомобілі, Вмикаю, і вже другий раз, поки не відкрив двері, вони не підіймаються. А ще в панелі приладів, в панелі інструментів ми можемо активувати відображення кількості пального, яке може потенційно влізти в бак для заправки. Це іноді потрібно на заправних станціях, якщо ви не знаєте, скільки вам пального необхідно. В такому випадку заходимо знову ж таки 17-й блок, панель приладів, довге кодування знову заходимо. І тут в списку шукаємо такий параметр, який називається, секундочку, секундочку, секундочку. От в списку нам потрібен параметр Volume to be replenished, або кількість палива, яку необхідно заправити. Ми його вмикаємо. Робити це бажано на вимкненому двигуні, тому що <laughs> лається на нас діагностика через те, що за високі показники обертів. Давайте спробуємо ще раз. О. Тепер заходимо в панель приладів і шукаємо цей параметр. Має вже з'явитися. О, об'єм для заправки, для заповнення баку 50 літрів. Тепер у нас відображається. Окей, виходимо звідси. Наступна цікава функція: по замовчуванню в клімат-контролі в режимі авто ми не можемо бачити, з якою швидкістю працюють вентилятори, тільки в ручному режимі. Іноді це дозволяє зрозуміти, чому так шелестить в салоні, якісь сторонні звуки знаходяться. Заходимо ми, значить, шукаємо електроніку кліматичної установки, клімат-контроль, будь ласка. Шукаємо довге кодування, головний юніт, головний пристрій. І тут ми шукаємо таку штуку, от, параметр пункт меню, Blower Display in Auto Operation. Включено. Зберігаємо. І тепер в автоматичному режимі у нас світиться швидкість вентиляторів, при тому, що світиться також індикація авто. Все готово, приймається кодування і далі так і буде працювати. Далі ще цікава функція. У нас автомобіль, який приїхав з Європи, в якого є камера асистентів на лобовому склі, і в нього є асистент розпізнавання дорожніх знаків. Це найчастіша проблема в цих автомобілях, подібних з подібною функцією. От навіть ми можемо зайти в налаштування, подивитися, що цей дійсно асистент присутній навіть тут, в самій мультимедійній системі. От, асистент розпізнавання дорожніх знаків. Але в Україні він перестає працювати через те, що у нас доволі недеталізовані якісь там проблеми, по-перше, з картами навігаційними, по-друге, у нас немає такої кількості знаків обмеження, а потім зняття обмежень, як це присутні в Європі, наприклад. Тому у нас ця функція просто по GPS вимикається одразу після того, як ви переїхали через кордон з Польщі чи там Німеччини. А для того, щоб воно запрацювало, звісно, не в такому крутому режимі, як це працює в Європі, коли все чітко показується як треба, коли, наприклад, немає знаку, зчитується інформація з навігаційної системи, що ви там, наприклад, в населеному пункті, чи по картам взагалі вказано, що там є якесь обмеження швидкості, воно показується. Навіть якщо камера асистентів, яка встановлена тут під лобовим склом, над дзеркалом, не бачить ніякого знака, знак записаний в навігаційній системі, тому він і виводиться. В Україні перестає працювати і ви взагалі нічого не побачите. Я покажу, як ввімкнути, але декому це може не сподобатися. Вмикається це, знову ж таки, в блоці, який відповідає за камеру асистентів. Шукаємо, здається, блок, секундочку, блок А5 нам потрібен, передні сенсори для асистентів водія, ну, якщо так перевести. Заходимо сюди, і тут нам вже потрібне не довге кодування, тут нам потрібна адаптація. І тут в списку ми шукаємо такий пункт, який називається, секундочку, Road Sign Detection Fusion Mode. Заходимо, і тут нам з режиму Fusion треба вімкнути Traffic Sign Detection. Тобто ми робимо так, щоб на панель приладів і на екран мультимедійної системи виводився той знак, який побачила саме камера, без урахування даних, які бачить навігаційна система. Натискаємо «Зберегти». Попередньо нам треба зняти обмеження, ввести спеціальний код, який на всіх Volkswagen отакий 20103. Вводимо код для того, щоб ми потім могли робити якісь зміни. А от тепер вже заходимо в адаптацію, шукаємо наші Road Sign Detection Fusion Mode і міняємо його на Traffic Sign Detection. Все помінялося, тепер воно буде працювати. І після цього у нас почнуть відображатися дані про дорожні знаки, які буде зустрічати камера. Коли ви почнете їхати одразу спочатку, тільки ви поїхали, якщо перший знак зустрічається, вона його виводить на екран. Але отут в стані автомобіля постійно буде вискакувати повідомлення. Постійно, коли ви тільки ввімкнули запалювання, воно один раз вискочить і все. Повідомлення, яке буде говорити, що розпізнавання дорожніх знаків обмежено. Але при цьому воно почне працювати. У вас будуть відображатися і в панелі приладів, і на екрані мультимедійної системи дорожні знаки. Коли ви зберетеся виїхати за кордон, краще повернути назад в режим Fusion. Ще раз показую, ми заходимо Road Sign Detection Fusion Mode. Заходимо. Тут вибираємо, у нас зараз Traffic Sign Detection, а для Європи треба буде Road Sign Fusion зробити. Вибираємо, натискаємо «Зберегти», і після цього воно буде працювати.
В чому мінус? Це в тому, що в Україні мало знаків, які знімають обмеження, тому якщо ви будете їхати десь, побачить камера знак 40, вона його покаже на панелі приладів, ви виїдете за місто, де можна по правилам їхати 90, а у вас при цьому буде світитися знак 40. Ну, такий якби мінус цієї системи, ну але воно працює, так її можна включити. Такий невеликий список функцій, але доволі цікавих, які урізноманітнюють використання вашого автомобіля від концерну VAG. Це може бути Audi, Volkswagen, Škoda, Seat на платформі MQB, або якщо Audi, то це, звісно ж, MLB, які ви можете розблокувати, якими ви можете потім користуватись завдяки діагностичному обладнанню Thinkcar і адаптеру ThinkDiag. Посилання, де його придбати можна, я залишу внизу під відео, ви можете придбати, зареєструватись і робити подібні адаптації, кодування, практично як з дилерським обладнанням. Трішки просто, ну там, якщо змінити на російську мову, чого я дуже робити не хочу, буде зрозуміліше і швидше це все можна робити. По суті, повторюсь, як і на дилерському обладнанні. Якщо будете купувати подібного роду обладнання, не забудьте про промокод, який також є внизу під відео. Там ви отримаєте одразу знижечку в розмірі 5%. Дякую, що переглядали це відео. Якщо воно вам сподобалось, натисніть вподобайку. Якщо у вас якісь є коментарі, додаткові зауваження, пишіть їх внизу під відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.